Пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пара па пам пам пам.
Вітаю вас, мої любі діти і дорослі! І запрошую вас до зоопарку. А екскурсію проведе моя помічниця Ніка. За допомогою асанів Ніка вам покаже деяких животних та птахів, а ви спробуйте за неї повторити. І не забуваємо, все робимо дуже-дуже повільно. Слідкуємо за диханням. Запрошуємо до зоопарку. І нас зустрічає жираф. Показали, яка довга-довга шия у жирафа, потягнулись. І піднімаємо ніжки почергово. І нас побачив страус і злякався. Ніжки на ширині плеч, ручки за спинкою, нахиляємось і робимо пружинку, не поспішаємо. Подивіться, це ж ведмідь, гріється на сонечки. Стали на коліна, торкаємось руками п'яти ніг. Подивіться, які гарні черепашки. Сіли, ніжки розставили на ширині плеч, коліна зігнуті. І тягнемось долонячками до п'ят з внутрішньої сторони. А ось і слон нас вітає. Праву ніжку виставляємо в сторону, ліву згинаємо в коліні. І нахиляємось до прямої ніжки. Потім поміняли. Не забуваємо, коли нахиляємось, робимо видих, піднімаємось, вдих.
Подивіться, яка красива рись, яка граціозна. Ніжки розставили і нахиляємось вперед, тягнемось, тягнемось. І нас зустрічає лев, цар тварин. Лежимо на животі, згинаємо ніжки і головою тягнемось, тягнемось до п'ят. Коли піднімаємось, робимо вдих. А коли опускаємось, ричим, як лев. Також нас зустрічає пантера, теж граціозна, красива. Виконайте завдання, яке вам більше вподобається. За Нікою. Подивіться, які кумедні мавпочки. Ніжки розставили, ручки зігнуті і по черзі згинаємо коліна і тягнемось ліктем. Самий зубастий крокодил нас зустрічає. Лежимо на животі, ручки зігнуті і почергово тягнемось коліном до ліктів. І як же без чарівної пандочки? Лягли на спинку, коліна зігнуті, тримаємо коліна руками і гойдаємось на спині. На цьому наша подорож до зоопарку завершується. Дякуємо Нікі за допомогу. До побачення і частіше посміхайтесь!